Вітаю! Ви на каналі Book About. Сьогодні я розповім про свої книжки, прочитані за травень. Їх всього п'ять, і вони всі малесенькі. Це для мене насправді мало, але цьому є дві причини. Перша причина, тому що я грав у Red Dead Redemption два. Я нещодавно купив собі PlayStation і просто поринув у світ е, відеоігор. А ця гра настільки крута, вона так сильно мене захопила, я просто, ну, не знаю, по сюжету і взагалі по атмосфері я дуже давно ні в що так сильно не поринав. Тому, <laughs> якщо ви грали, думаю, ви мене зрозумієте. Якщо ви не грали, то дуже рекомендую. А друга причина, чому прочитав лише п'ять, тому що я в цьому місяці вирішив взяти три товстунці і просто кожен почав читати, і жоден з цих товстунців не закінчив. Їх тут в мене в руці дві, тому що перша — це Девід Копперфілд, я взагалі її купував в видавництво «Книголав», серія «Золота полиця», але мені дуже незручно було читати через маленький шрифт, тому я її продав і купив в електронці на Якабу щось за двадцять одну гривню в тому ж самому перекладі. Девіда Копперфілда я прочитав на десять відсотків, поки що не встиг втягнутись в сюжет, тому мало що можу сказати, але я думаю, що в наступному місяці буде відгук на цю книжку. Ще одна почата і незавершена мною книжка – це «Безніч». Вона була в дефіциті, коли наклад закінчився. Я хотів дуже почитати, тому що мої е, хороші подруги дуже люблять цю е, книжку і, в принципі, цю фентезі-серію, тому я вирішив почати. Прочитав я е, приблизно третину від загальної книги, тридцять відсотків десь орієнтовно. І, ну, прикольно, але якось я досі не втягнувся повністю в цей світ і відклав цю книжку поки що. І третя книжка, яку я почав, е, теж це «Дюна». По-перше, це перечіт, тому що я вже її читав. Точніше, вперше я її слухав в аудіоформаті, і в мене навіть є е, окреме відео, відгук на цю книжку, але не дивіться його, думаю, я там погано про неї <laughs> розповів. Отже, я не знаю чому, але в рандомний момент мені просто дуже сильно захотілося перечитати цю книжку, і я зірвався, грубо кажучи, з місця, поїхав в ка ес де, купив паперовий примірник і почав читати. Прочитав сто сторінок і благополучно відклав її теж. Отже, про е, причини, чому я так мало прочитав, ми закінчили, а тепер давайте перейдемо до п'ять невеличких книжок, які я прочитав за минулий місяць. Почався мій місяць з ось такої невеличкої книжки «Слово про будинок слова». Автор Володимир Куліш, син Миколи Куліша. Е, він розповідає свої власні спогади, як він жив у Харкові в будинку слова, і, власне, про Хвильового, про Остапа Вишню, про купу-купу інших письменників. Тобто, хто не знає, то будинок слова – це така будівля в Харкові, яку побудували в радянські часи і заселили туди всіх письменників, митців, ну, взагалі всієї ось цієї мистецької сфери діячів, критиків і так далі. І от Володимир Куліш розповідає нам про те, як жили ці митці, що у них там відбувалось, як вони проводили свій вільний час і так далі.
Це одночасно дуже сумна книжка і одночасно дуже цікава, тому що класно знати про побут цих наших українських класиків, а сумно, з іншого боку, через те, що ми знаємо, що всі вони були вбиті, закатовані, репресовані, і ми, на жаль, не маємо такого великого літературного здобутку, який могли би мати, якби цього не трапилось, якби вони прожили довге життя, скільки б вони всього написали. Тому так, дуже важлива книжка, вона мені дуже сподобалась. Ну, я не знаю, як вона може не сподобатись, чесно кажучи, тому я однозначно вам рекомендую з нею ознайомитись. А наступною книга була «Великий е, страх у горах» Шарль Фердинанд Рамю. Взагалі, якщо ви хочете продати мені якусь книжку, просто скажіть, що це класика якоїсь країни, з якої я нічого ще не читав. Саме ця книга – це е, швейцарський класик. І книга розповідає нам про невеличке поселення в Швейцарії, яке живе за рахунок розведення худоби, і це взагалі їхня основа, яка потрібна для їхнього існування. І от вони розуміють, що в них не вистачає ресурсів для того, щоб прогодувати всіх корів, які вони мають, тому вони хочуть повернутися на одну гору, де є долина, на якій дуже класна, якісна трава для корів. Проте десь двадцять років тому щось сталося на цій полонині, і тому деякі люди старі з цього поселення, вони бояться, що це повториться, тому протестують. Але більшість молодих голосує за те, щоб все-таки повернутися на цю полонину. І от вони обирають семеро людей, які йдуть на два місяці жити на цій полонині, випасати там корів, і, власне, так починається наш сюжет. Взагалі, дуже класна книжка, я її поставив чотири з половиною з п'яти, до речі, так само, як і «Слово про будинок слова». Теж поставив чотири з половиною з п'яти, забув сказати. Тут е, дуже класно розкривається тема забобонів, як вони впливають на людей, і також е, про те, що е, страх, в першу чергу, він в нашій голові. Ось тут відчувається вайб Ширлі Джексон. Якщо ви поціновувачі чи поціновувачки творчості Ширлі Джексон, то я думаю, що е, Шарль Фердинанд Рамю вам теж сподобається. Взагалі, хотів похвалити видавництво «Ще одну сторінку», тому що вони видають прям класні книжки. Я не знаю, у мене вже їх штук п'ять є, і я не планую зупинятись, тому що їхня особлива класика, про що і як вона написана, дуже-дуже інтригує. От, тому книжку рекомендуємо і давайте далі. Наступна книга «Жали, дзижчи, кусай», авторка Анне Свердруп Тігесон. Я сподіваюся, що я правильно а, вимовив. І, по-перше, насправді я не розумію, чому назва саме така, адже в оригіналі книга називається Extraordinary Insects, що, мені здається, А, досить е, нормально більше підходить цій книжці, тобто е, екстраординарні комахи, ніж ця назва. Ну, не знаю, чому так вирішило видавництво, але окей. Сама книга дуже цікава, я тут е, дуже багато стікерів зробив, тому що це, по суті, просто збірник цікавих фактів, які сприймаються як ого, вау, нічого собі. От ти читаєш і просто, ну, дивуєшся, е, наскільки різноманітний, жорстокий, цікавий світ е, комах, наскільки вони нам потрібні і так далі. Тут ще й багато різних е, фотографій з цими комахами, про яких тут розповідають. Взагалі, книжка реально цікава, просто як для загального такого розвитку. Е, мені дуже теж подобається, як і що видає видавництво «Бородатий тамарин», тому що багато їхнього нонфікшену загалом просто от така пізнавальна, науково-популярна література, яка реально мені заходить. Тому, якщо вам цікаво було б дізнатись, чому ми би вмерли сто відсотків без комах, то вам варто прочитати цю книжку. А її я поставив чотири із п'яти. А передостання книга минулого місяця «За відсутності чоловіків» Філіпа Бенсона. Це моя друга прочитана його книжка. Перша була «Припини свої вигадки». І от другу я вважаю прям на голову вище. Тут, значить, Перша світова війна, всі чоловіки на фронті, і головний герой шістнадцятирічний підліток, який залишився в місті в оточенні е, переважно жінок, тому що чоловіків немає, вони на фронті. І от він зустрічає двох чоловіків. Перший – це Марсель Пруст, тут прямо про це не говориться, але зрозуміло, що це мається на увазі Марсель Пруст. І другий е, це хлопець двадцятиоднорічний, якщо не помиляюсь. Він повернувся у відпустку на тиждень із фронту, і він, вони закохуються одне в одного і проводять час разом ось цей тиждень, переживають ціле окреме життя протягом цього тижня, але одночасно з цим наш головний герой ще й ходить і тусується з Марселем Прустом. Тут такий е, неоднозначні відносини між цим головним героєм і Марселем Прустом. По-перше, тому що в них велика різниця у віці, там, очевидно, є натяки на е, таке захоплення, тягу Марселя до головного нашого героя, і якісь натяки на флірт, на щось таке еротичне. Загалом це дивно, я погоджуюсь, але те, як написано, те, скільки тут е, навколо літературного всього, мені дуже сподобалось, і мені ще сильніше хочеться прочитати Марселя Пруста в його цикл «В пошуках втраченого часу». Бо він тут багато про нього говорить, тобто, ну, персонаж Марселя Пруста. Але я все ще боюсь, я все ще боюсь, що для мене це буде складно, тому ще поки почекаю, напевно. Але колись я точно дозрію і прочитаю Пруста. Загалом тут е, от цитат дуже багато гарних. Автор прям класно, красиво пише. І е, не дивлячись на те, що як такого чогось глибокого я м, не зустрів у цій книзі, але от таких поверхових, класних, красивих цитат Ну, тут прям багато, тому теж можу цю книжку рекомендувати, і від мене їй чотири крапка двадцять п'ять із п'яти. Під кінець місяця мені взагалі не сильно хотілося читати, і тому я взяв книгу, яка однозначно легенька і мені сподобається. Це взагалі комфортний вид літератури для мене, ось така е, якась комфортна наукова фантастика. Це Марта Велс і її хроніки Вбивцебота «Штучний стан». Це друга книга з її серії, наразі є чотири в мене в наявності, і, в принципі, лише чотири із них перекладені. А там в циклі, якщо я не помиляюсь, їх вісім, і авторка ще пише і пише. Загалом не буду казати багато про цю книжку, тому що, ну, це не перша частина із серії, перша є десь на моєму каналі точно. Але це дуже-дуже комфортне, тепле, миле фентезі, і головний герой теж прикольний, класний, чудовий. От, не знаю, цю серію мені а, точно а, треба читати тоді, коли от немає настрою на щось серйозне, або просто немає настрою, то тому що це просто тепла ковдра і е, тепла, тепла чашка чаю, яка потрібна іноді. І книзі я поставив чотири з половиною із п'яти. От, власне, і все. Пишіть, що ви з цього читали, або що ви з цього захотіли прочитати після моїх відгуків. Загалом цей місяць був класний, не дивлячись на те, що не сильно продуктивний по кількості прочитаного, але кожна книжка мене вразила і залишила щось по собі, тому я цьому дуже радий. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Всім гарного дня!